Я почала ходити в музичну школу з 5 років. Мене спочатку записали на хореографічний відділ. Я ходила 2 роки на танці. Потім я попросила маму, щоб вона мене записала на фортепіанний відділ. Я дуже люблю виступати на сцені. Коли сама виступаю, то переживаю, на мені дуже лежить велика відповідальність. А також я граю в дуеті з Даринкою Балог. Ми з нею були вже на обласних конкурсах, там займали якісь місця, якщо добре пам'ятаю. Коли ти граєш в дуеті, ти не так переживаєш, коли сама. В тебе є підтримка і красивіше звучить. Наприклад, недавно ми грали на двох інструментах, звучить насичено, красиво. З останніх конкурсів, яких я пам'ятаю, це був конкурс-фестиваль «Зимова фантазія. Різдвяні візерунки» та чеський конкурс «Зимова казка». На цих конкурсах двох я здобула перші місця. А ще був українсько-канадський конкурс «Шлях». Там я здобула гран-прі того року в літці. Я була учасницею конкурсу «Срібний водограй», який проходив в Ужгородській академії. Я також там здобула гран-прі. Я полюбляю грати сучасну музику, сучасну українську музику. І ці музики, які були створені під час війни, є вже в багатьох версіях на фортепіано, на різних інструментах.